Чи краще приймати душ зранку чи ввечері? Це питання хвилює багатьох. Деякі люди не можуть уявити свій ранок без освіжаючого душу. Інші воліють митися ввечері, щоб змити денний бруд. Що ж кажуть експерти? Докторка АРАҐОНА Джузеппе вважає, що це залежить від особистих вподобань. Ранковий душ популярний, бо він пробуджує. Але, на її думку, вечірній душ краще для гігієни та сну. Він допомагає розслабитися, зняти напругу і змити денний бруд, що сприяє кращому сну. Протягом дня на шкірі та волоссі накопичуються алергени, бруд і піт. Якщо лягати спати без душу, це може потрапити на постіль. Це підвищує ризик алергії та подразнень. Цілителька Антонія Гарман додає, що важлива температура води. Холодний душ зранку підбадьорює, а теплий ввечері заспокоює. Вона зазначає, що температура не менш важлива, ніж час доби. Отже, експерти схиляються до того, що вечірній душ корисніший. Але якщо вам подобається митися зранку, це теж нормально. Ваніль у парфумах може залишити незабутнє враження. Вона часто є головною нотою в парфумерії, але може бути частиною складніших ароматів. Почнемо з парфуму Guerlain Spiritueuse Double Vanille. Тут є ваніль, чорний перець і розмарин. Цей аромат елегантний і підходить для вечора або буднів. Далі Tom Ford Tobacco Vanille. Тут ваніль поєднується з тютюном, спеціями і какао. Аромат насичений і підходить для осінньо-зимового періоду. Наступний варіант – Yves Saint Laurent Black Opium. Ваніль поєднується з кавою і солодкими фруктами. Це глибокий і інтригуючий аромат. І нарешті Jo Malone Vanilla and Anise. Ваніль тут з анісом, спеціями і цитрусовими. Аромат свіжий і теплий, підходить для щоденного використання. Ці аромати з ваніллю можуть гарно доповнити вашу колекцію.
Компанія «Укрнафта» завершила 2024 рік із чистим прибутком у 16 мільярдів 380 мільйонів гривень. Це менше, ніж у 2023 році, коли прибуток становив 23 мільярди 600 мільйонів гривень. Директор Сергій Корецький повідомив, що ці результати підтверджені міжнародним аудитом. Другий рік поспіль «Укрнафта» нарощує видобуток нафти та газу. Також збільшує продажі нафтопродуктів і розширює свою частку на ринку автозаправних комплексів. У 2024 році компанія збільшила видобуток газу на 6,5%. Це 1 мільярд 170 мільйонів кубометрів. Видобуток нафти зріс на 0,6% до 1 мільйона 418 тисяч тонн. Після націоналізації в листопаді 2022 року «Укрнафта» перейшла під контроль Міністерства оборони. Разом із нею під контроль перейшли й інші стратегічні підприємства. Серед них «Укртатнафта» та «Мотор Січ». Керівником «Укрнафти» призначили Сергія Корецького. Кабінет міністрів України оновив проект «Контракт 1824». Тепер він діє для Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Про це повідомило Міністерство оборони. Зміни роблять підписання контракту простішим, менше бюрократії, більше швидкості. Контракт укладається без зайвих перепон.
Добровольці віком від 18 до 24 років можуть служити у Збройних силах України. Затвердження посад робить Генеральний штаб. У Національній гвардії це робить Головне управління Нацгвардії разом з Генштабом. Для прикордонників це робить адміністрація прикордонної служби. Проект гарантує 1 мільйон гривень. Добровольці отримують 200 тисяч гривень одразу, решту під час служби. Щомісячне забезпечення може сягати до 120 тисяч гривень. Проект також пропонує нульову іпотеку, безкоштовне навчання, медичне забезпечення, включно з зубним протезуванням. Після року служби можна виїхати за кордон. Після контракту є звільнення від мобілізації на 12 місяців. Контракт триває один рік. Він включає базову підготовку, фахову спеціалізацію та адаптацію в підрозділі. Військовослужбовці можуть здобувати вищу освіту, не перериваючи службу. Міністерство оборони вже розробило всі необхідні зміни.
28 березня в місті Дніпро сталася масована атака дронами. Постраждав оперний співак Михайло Газін. Його квартира сильно пошкоджена. Дрон влучив у двір лише за 3 метри від під'їзду. Михайло і його дружина почули сирену тривоги близько 9 вечора 30 хвилин. Вони одразу сховалися в тамбур, і це врятувало їм життя. Михайло розповів, що під час атаки вибило вікна, підлога всіяна уламками скла, а двері заклинило. Автомобіль «Фіат Пунто» був повністю знищений вибухом. Незважаючи на це, Михайло не хоче залишати свій дім. Вікна тимчасово закриті плитами, але потрібні кошти на відновлення. Хто бажає, може допомогти співаку через пожертву на вказану картку. Нагадаємо, що нещодавно в будинок актора з серіалу «Жіночий лікар» також влучив дрон.
Україна надає Сполученим Штатам інформацію про порушення Росією домовленостей щодо припинення вогню. Це стосується ударів по енергетиці і ситуації на морі. Про це сказав Володимир Зеленський на зустрічі з міністром закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. Зеленський наголосив на важливості моніторингу виконання цих домовленостей. Він зауважив, що поки немає високорівневого моніторингу, проте Україна майже щодня передає інформацію про порушення домовленостей. Цю інформацію отримують Сполучені Штати, і вони починають це усвідомлювати. Наприкінці березня в столиці Саудівської Аравії відбулися переговори між Україною та Сполученими Штатами. Також були перемовини між Америкою і Росією. Міністр оборони України повідомив, що в Ер-Ріяді досягли важливої домовленості. Це повна заборона ударів по енергетичній інфраструктурі як України, так і Росії. Існують чутки про іранського журналіста, який хотів приєднатися до інтернаціонального легіону, щоб боротися проти Росії. Цей чоловік дійсно звертався до військових, але не потрапив на фронт. Інтернаціональний легіон оборони України підтвердив, що Курош Сихаті, який називає себе журналістом, не є частиною української армії. Він не проходив військової підготовки з легіоном. Курош Сихаті дійсно хотів вступити до легіону і подав відповідну заяву. Але контракт з ним не підписали.
Причини відмови не розголошуються. Військові наголосили, що він не проходив підготовки і не отримував завдань від командування. Командування легіону підтримує тих, хто хоче боротися за свободу, але закликає уникати маніпуляцій та дезінформації. З 2022 року на боці України воюють десятки тисяч добровольців. Вони представляють понад 50 національностей, включаючи людей із західних країн і пострадянських держав. Попри російські атаки на Україну, у Сполучених Штатах Америки сподіваються домовитися про припинення вогню. Однак це можливо лише за певних умов. Генерал-лейтенант у відставці Бен Годжес зазначив, що шансів досягти припинення вогню до Великодня немає. Він пояснив, що домовленості не мають сенсу, якщо немає сили, яка контролює дії Росії. Годжес сумнівається в угодах, які можуть бути укладені скоро. Без сили, що забезпечить їх виконання, вони не будуть вартісними. Годжес вважає, що Росія навряд чи утримається від провокацій, переговори важливі. Для цього потрібна підготовка сил, які забезпечать дотримання домовленостей. Процес припинення вогню має три етапи. Перший – підготовка. Усі переговори має частина цього етапу. Другий – домовленість і розгортання сил, що змусить Росію дотримуватися угоди. Третій – реальні переговори про довгострокове врегулювання конфлікту з урахуванням українського суверенітету. Президент Зеленський сказав, що потрібні гарантії безпеки. Без дієвого механізму безпеки шансів, що Росія виконає угоду, немає. Годжес додав, що росіяни можуть ігнорувати спостерігачів, як це було під час Мінських угод. Місія має бути реальною, з чіткими правилами, які дозволять карати Росію за порушення. Організація такої місії потребує кількох місяців. Президент України Володимир Зеленський сподівається, що Дональд Трамп посилить санкції проти Росії. Це обговорювалося під час зустрічі з міністром закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. Зеленський зазначив, що Росія продовжує порушувати домовленості щодо ударів по українських енергетичних об'єктах. Україна очікує від Сполучених Штатів Америки рішучих дій для посилення санкцій проти Росії. Зеленський підкреслив, що важливі не лише слова, а й конкретні дії. Росія, на його думку, не виконує своїх обіцянок перед Америкою. Президент України наголосив, що дотримання обіцянок усіма сторонами може привести до справедливого миру. Раніше Дональд Трамп висловлював невдоволення Владіміром Путіним за те, що той відмовився прийняти пропозиції щодо миру в Україні. Трамп заявив, що може ввести нові тарифи на російську нафту, якщо не вдасться домовитися про мир. Навколо Тайваню зараз дуже напружена ситуація. Такої риторики з боку Китаю не було з 2019 року. Тоді проводили великі навчання, близько 30 ракет пролетіли через територію острова. Експерт Олександр Краєв каже, що це не останнє загострення. Він наголошує, що такої напруги не було вже давно. Китай почав найбільші за рік навчання біля Тайваню.
Це сталося після заяви Сполучених Штатів Америки про стримування агресії Пекіна. Тайвань зараз у складному становищі. Олександр Краєв вважає, що Китай використовує момент. Тайвань не може розраховувати на повну підтримку Сполучених Штатів Америки. Президент Дональд Трамп зайнятий іншими питаннями. Позиція щодо Тайваню ще не визначена. Це створює невизначеність для Тайваню. Китай, ймовірно, продовжуватиме свої дії. Це робить ситуацію на острові ще більш напруженою. Женою, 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 женою.